Все інтерв'ю було побудовано на тому, все інтерв'ю було побудовано за канвою книжки «Ідіот». Князь Мишкін, і, значить, до нього приїхав е, посланник е, Дудь і бере у нього інтерв'ю, і Мишкін, значить, всех простил, ни на кого не держит обиды, е, розвивається, м, розвиває свій продукт, е, вмонтовується у Францію. Він там дуже детально розповідає, як він мову вивчив, як його діти французькою мовою, і в, в Києві діти його французькою мовою вчилися, тому що він хоче в, інтерналіза... в интернационализацию, он же ж человек мира, он хочет вмонтировать себя в это вот большое пространство вместе с женой. А якщо не вийде, то хоча б дітей, сделал все для того, щоб дітей вмонтировать. І тут ми бачимо, що у Франції ДОРН нормально так навчив, змусив своїх дітей вмонтовуватися у те суспільство для того, щоб не вибиватися. А коли його питають, як його діти говорили українською, то е, пф, среньк, пункт, чвяк, хуяк, тому що, ну, а тому що вони прожили тут до двадцять другого року, але українською не знають, тому що для того, щоб вмонтуватися в українське суспільство, то і не очень надо что-то вмонтировать, короче, і так далі, і вообще Ваня із Челябінська. Це дуже показна історія, але, в принципі, мені хочеться розповісти про історію, про аполітичність, бо велика е, ставка е, цього продукту, який ми, точніше, ви частково подивитеся, який я подивилася повністю, на те, що Іван ДОРН е, выше этого, він дуже духовний чоловік, він е, опередил время, э, он за все хорошее против всего плохого, он не интересуется политикой, и ему очень-очень тяжело. Папе тяжело, папе тяжело, папа хоче маму, як Дженніфер Ло.
Я же правильно понимаю, что э, ты очень аполитичный как был, так и в целом остаешься?
Ну, да. Ну, как в смысле? Скажи, война — это политика?
Ну, мне кажется, это гораздо больше, чем политика.
А, тогда не совсем остаюсь, но, но я стараюсь, кроме войны, ни в какую больше политику не углубляться.
А цікаво, як він заглибився в війну. Ну, не пон... Я з інтерв'ю не поняла, де він там заглибився в війну чи не в війну. Вообще він нічого не понял, він старається не углубляться і вообще он вне політики. І ви знаєте, ну от е, на етапі, коли одна держава веде проти іншої геноцидальну війну, а ти представляєш культуру цієї іншої і взагалі не висловлюєшся з приводу геноцидальності дій цієї держави, цієї культури і всього-всього-всього, то це не аполітичність, це відбитість, це, ну, це називається байдужість, це називається пристосуванство, це називається як завгодно, це не аполітичність. Но а, головне, що це все протягом інтерв'ю продається. Продається, що а, ДОРН чувствуючий, но быстро остывающий. Він переживає протягом, про, про все протягом два, двох днів і зразу про це забуває.
Але е, от Юра малює своєму глядачеві портрет е, тонкого, душевного, человечного человека, которому очень тяжело.
Я вспомнил свой разговор с одним нашим общим знакомым, неважно кем, но год, кажется, год назад он примерно рассказывал, я сейчас перескажу, это не точная цитата, но близко к тексту.
Угу.
Он сказал, что э, мы там обсуждали, что как происходит в мире, и он, и он сказал, вот прикинь, есть Ваня ДОРН. Дико, и мне кажется, что ему сейчас, возможно, тяжелее, чем многим из нас. Потому что, представь, это дико талантливый, очень добрый чувак, который никогда не интересовался политикой, всегда был над, искренне не интересовался, он был над вот этой всей политической движухой, он был именно про музыку, про доброту, про все остальное. И при всех этих вводных он сейчас не принимаем ни своими, потому что он не переходит на украинский язык полностью, потому что у него есть какие-то там старые интервью, в которых он высказывал спорные вещи. И не принимает, разумеется, в России. Ему запрещен на пятьдесят лет въезд в Россию. И вообще он человек, который поддержал Украину, и, разумеется, в России никогда там, в ближайшие там годы не, не окажется. А, прикинь, насколько ему сейчас тяжело.
Ну, знову ж таки, зацитую: "Папе тяжело, папе, папе тяжело, папа хоче маму, як Дженніфер Ло, а виходить одне тільки ло, ло, ло". Е, Останній рядок придумала я. <clears throat> Гурт "Брат". М, Латинкою шукайте, "Папе тяжело" пісня. О, значить, ДОРНу дуже тяжело, бо він добрий чоловік. Він завжди був вне політики, а тут його всі отторгли, і він ні в Україні виступати не може, ні в Росії не може виступати, а він завжди був вне політики і думав тільки про добро. Причому, що він думав тільки про добро, знаєте, добрий чоловік, який робить вигляд <laughs> не помічати геноцид, потому что его доброе сердце разорвется от ужаса, поэтому он делает вид, что ничего не происходит. Ну, десь, десь так. Коротше, перший акт цієї, м, цього спектаклю ми побачили. Переходимо до другого акту.
У тебя вышел клип слэш фильм на французском языке.
І тут я хочу вам нагадати, я в цьому етері три місяці тому розповідала про цей кліп слеш фільм. Зараз я вам трошечки нагадаю, щоб освіжити, про що мова. Ну і взагалі треба якось зробити перебивку. І, до речі, якщо проїбала, це дуже смішна картинка, вчора побачила в Твіттері, ось на що перетворюють людину русский мир. І тут, звичайно, мені хочеться трошки поговорити про Івана ДОРНА, тому що він дуже вписується в ту картину, яку я вам зараз живописую. Іван ДОРН а, зняв кіно.
А, кіно називається там «Чужа кров» чи щось таке, типа «Іноземна кров», ну якось так. И это кино повествует призыв к тому, чтобы принимать друг друга, пересматривать свои предубеждения и создавать мир, где везде можно чувствовать себя дома, где царит сострадание, единство и красота общего человечества. Короче, ось вам е, тізер, я тут вам скачала, без звуку, можете подивитися, «Все человечество» у цьому фільмі про переселенців, труднощі, з, які з якими стикаються переселенці. І от Іван ДОРН везе їх в автобусі для того, щоб перевезти через кордон в прекрасне життя. І у всіх у них большие трудности, у всех у них большие трудности. И вот они все объединяются, желто-синие ленточки, і штовхають автобус, і алілуя! Ну, я там насправді не дивилася, чим все закінчилося. Ну, коротше, алілуя, все получилось. І ще раз дивимося, що тут ДОРН. Чтобы принимать друг друга, пересматривать свои предубеждения. І тут я просто, от ви, ви, ви запам'ятали цей текст, да? І я тут просто вам нагадую, що росіяни у різні корзинки зашивають одні й ті ж самі меседжі. І вони розуміють, що є аудиторія Потапа, є аудиторія Київстонера, є аудиторія ДОРНа. Але насправді всі вони дуже часто балалають подібні речі. І я вам нагадаю ще раз, що головне, що
Я же правильно понимаю, что э, ты очень аполитичный как был, так и в целом остаешься?
ну, ми бачимо людину, яка знімає відео дуже політична, супер аполітична людина. І, ну, через те, що Юра заговорив уже про те відео, я хочу вам цю цитату процитувати, бо вона, власне, розкриває цю прекрасну картину аполітичності ДОРНа. Бо, <clears throat> ну, меседжі він своїм продуктом продає. Навіть озвучити, на що він це все зробив, він не здатний. Але глибока заполітизованість тут очевидна. Ну, как бы...
Главный вопрос про это музыкальное видео. Что за создание появляется в конце и садится в такси? Что это?
Uh, у нас была идея сделать мультирасового, какого-то интернациональное, понятное дело, человекоподобное существо, Которая бы предлагала разные трактовки, разные ответы на увиденное. Она, она говорит: я еду домой, да? Куда едем? Такси спрашивает. Она говорит: я еду, поехали домой. И дальше должен возникнуть вопрос, кто это?
Да.
Где дом этого существа? Куда мы едем? И, и много-много дальше других сопутствующих вопросов, которые как бы уже лежат глубже, потому что каждый так или иначе какие-то свои вещи переживает, смотря это кино.
Ну, зритель должен ответить на вопрос сам, кто это. Да.
Самостоятельно, да, да, я...
Как ты отвечаешь?
А, никак.
А.
<laughs> А як ти відповідаєш? А я ніяк не відповідаю. Я просто це закинув, а пусть дурачки якось і відповідають. Бо ми придумали мультинаціональне существо, яке сідає в таксі і говорить: я, а мені пора домой, там світла вода має бути. Чи пам'ятаєте, у нас по Києву русське радіо висіло, і там "пора домой", і е, оформлення було в кольорах русского флага. Я навіть пам'ятаю, і це двадцять перший рік, здається, було. Ну, коротше, <laughs> мульти, е, мультирасовое, мультинациональное существо садится в такси, и тут разные трактовки и а, много сопутствующих вопросов. І в мене от питання, чому вот это мультирасовое <laughs> существо не м, едет в, этот, в Сызрань там, чи ще кудись? Чому Юра і Ваня сидять у Франції? Ну вони ж, вони ж далі продовжують цю свою муть советского человека продавать. Человек С С С Р, мы пятнадцать республик вместе, все в светлое будущее. Ідемо. Чому ви це в Франції записуєте? Альо, їдьте в Сизрань і там записуйте. Вони ж це записують у Франції, а Юра тут паралельно.
Мы уже рассказывали про варианты оформления молдавского паспорта и то, какие возможности он открывает. А сейчас
А сейчас поспешите, потому что мультирасовому существу будет плохо. Он не успеет получить паспорт, потому что.
двадцать четвёртого декабря в Молдове вступает в силу закон, по которому больше нельзя будет оформить паспорт по доверенности. А также вводится обязательный экзамен румынского языка и на знание Конституции. Поэтому, если вы хотите оформить гражданство Молдовы по упрощенным требованиям, у вас остается не так много времени, чтобы сделать это.
І от я вам ліплю великий пиріжок. Це основне, що з цього інтерв'ю треба було взяти. Більше, в принципі, там немає що дивитися. Перша історія про Аполитичность, человечность и не от мира сего Иван Дурак, значит, э, творит, живет во Франции, записывает э, кино про аполитичного человека мира, межрасовое существо, которое садится в такси и едет куда угодно, а паралельно Юра <laughs> Дудь розповідає між, міжрасовим существам, які хочуть окупувати світ е, своїм чоловікомірством, мовляв, їдьте швиденько в Молдову, оформлюйте паспорти, потім в Румунію, а потім уже далі зможете далі подорожувати, далі осідати і далі нести русский мир. Ребята, ну ви ж Советский Союз продаєте, ну так здуйте в Советский Союз і звідти далі продовжуйте. Вони ж там в Советском Союзі вже YouTube закрили, те закрили, там то не можна. На- Нафта м, не продається, бензин закінчується. І вони з Франції про це говорять. Но <clears throat> другу частину об- обговорення треба теж вам зацитувати, бо Юра, звісно, дуже сильно підкреслює своїм трактуванням продукта Івана, що Іван дуже аполітична людина, що він вообще вне политики, він только про музыку. Более музыкального продукта придумать было сложно. Він же ж, он же ж вне политики, он просто очень добрый.
Ну, для меня это было, ну, для меня это было, условно говоря, такая аллюзия, немного гипертрофированная на следующее поколение.
Вообще не.
То есть вот э, все те люди в автобусе прорвались на ту землю, куда они за лучшей жизнью ехали, они пустили корни, и из этих корней появилось вот такая уже многонациональное, разномастное потомство, для которого эта земля уже дом.
Угу. Да.
Вот я так ответил.
Да.
Ай, мамочки, боже, це найгірше вообще. Це, це от, це реально, це те, що вживлюють. Це, це просто, це ужасно це слухати, це просто ужасно слухати. Це ж реально Юра просто бере і, е, знаєте, ми хоча б біоактивних комарів е, засилаємо, а він просто е, вірусним капельним, ні, ч- д- навіть не, не капельним, ві- не воздушно-капельним, він просто через екрани е, гіпнотизує русских курей. Вы, многонациональные существа, прорывайтесь, прорывайтесь на другие земли. Там оседайте, это ваши земли, и вы начинаете новое будущее. Не забудьте, пожалуйста, паспорт Румынии.
С паспортом Молдовы можно путешествовать без визы в сто двадцать четыре страны мира, учиться и работать в Евросоюзе. А еще через него можно подать на гражданство Румынии, с которым у вас будет еще больше свободы. Паспорт Румынии — это паспорт Е С.